Я відчуваю свою внутрішню силу, коли в мене народжується якась ідея, я її розповідаю учням, і вони також захоплюються цією ідеєю. І ми разом створюємо щось неймовірне. Ця сила мені допомагає відкривати силу в інших, зароджувати в них впевненість в собі, показувати їм, що вони варті усього і навіть більшого. Дозволяти бути собі слабким – це сила. І я в цьому переконався, коли перед деякими учнями я випадково не стримався, і в мене пішли сльози, і учні на це відреагували так, як я навіть не очікував. Вони мене підтримали. На жаль, просто, що у нас звичка, нас так вчили, що чоловіки не заслуговують на свої емоції, вони все мають переживати всередині, але я вважаю, що мають вони показувати свої емоції. Звісно, бути стриманим, але дозволяти собі показувати емоції, але, на мою думку, це має бути тільки перед близькими. І так само, як я перед цими учнями відкрився, а потім учень, який бачив, як я плачу, він переді мною відкрився, і він так трапилось, що він також заплакав в іншій ситуації. І те, що я показав такий, який я є, свою слабку сторону, напевно. Хоча я думаю, що це навпаки сила. І учень також потім став сильним і показав свій біль.